В мене є питання. Певне. Що сталося, Молдова? Мені треба ось цю коробку кинути в Чорне море. Можеш, будь ласка, її взяти і кинути, бо я не маю доступу до моря взагалі.
Дімчик, а гречки з м'ясом будеш їсти зараз?
Так, звісно, Молдова.
Діма? Відео знімає. Ага, ну то не буде. А хто чай хоче? Або напій.
Ти що, свиню там заховав? Та я Придністров'я. Я заховав і в море кинув. Ти що, не розумієш, Україна, що я добро ой, роблю для нас двох? Добре, якби. Дякую за інформацію. Молдова, але я зрозумів це. І цікаво, як Україна не змогла на своєму кораблі уникнути своїх областей. Та це для мене це дивно, бо я не змогла цього зробити. Хоча, з другого боку, мені це не заважає. Бо я постійно стояла тоді тут і з другого боку замаскувалась добре. Добре, що можна добре замаскуватись, так. О. Ну добре, але чекайте, мені треба дещо зробити. Так, тут вже шматочок є, але треба ще більше.